Вдячний тернополянам, тому що на виборах 10-го року я безпосередньо займався агітаційною роботою об'єднаної опозиції, це мій напрямок, і безпосередньо всіма виборчими процесами, які відбувалися в місті Тернополі. І можу сказати, що 9-й рік, коли обиралася обласна рада і вибори йшли в 10-му році до місцевої ради, ми результат покращили в 10 разів. Я вважаю, що це, ну, по відношенню до мене, це тернополяни мені, напевно, що, а оскільки я представляв в місті Тернополь об'єднану опозицію, висловили найвищий рівень довіри, який міг бути, якщо такі результати дали. Незважаючи на ніщо.
Можна я тільки лише додам? Справа в тому, що коли ми говоримо про активізацію депутатів від Тернопілля, має бути конкретний результат. Я вам просто привожу приклад. Управління культури міста Тернополя звернулось до кожного із депутатів від Тернопілля по відстоюванню інтересів українців щодо Почаївської лаври. Тобто є казуїстика документальна, і якщо кожен із них отримує, то кожен із них має дати відповідь, що ж він тоді зробив.
Ну і зверніть увагу на дату.
І так само повинно бути всьому.
Зверніть увагу на дату підписання документу. Це нема виборів ні на жодному рівні. Тобто, розумієте, це не проект, який підлаштований, щоб десь потрапити в депутати. А щодо того, хто ображений, хто ні, ми чітко маємо відповідь через голоси тернополян. Ну, ображатися на тернополян – це те саме, я не знаю, що ображатися на погоду. Тобто є результат, який ми сприймаємо, який він є. От. І тому, очевидно, сьогодні те, що саме сьогодні стоять ці підписи, вони заставлять, розумієте, дата дуже відповідна. Якби хотіли якогось кар'єрного переходу, ну, по-перше, ми вже трошки старші, так, якщо подивитися, тому ми вже переросли там якісь нюанси.
Досвідчені, скажімо так.
От, тому, розумієте, якби й виникали в когось грішні думки, все-таки, от подивіться, ми тут підписуємо, тут Чорновіл дивиться, так?
До іншого переходу.
Тут Бандера <laughs> збоку. Тобто, ну, вже в такому товаристві щось фальшувати, то вже гріх просто смертельний.
А там матір Божа ще спостерігає.
Тому все буде нормально. Добре, дякую вам. Заходьте в рух, просто заходьте. <laughs> Просто заходьте.
Як?